Всім привіт! Такий у нас прекрасний день. Це мій самий швидкий перехід кордону Захон-Чоп. В минулому ролику я розказував, що будемо переходити, чекали якраз чергу. Перейшли, верні, перейшов кордон, їхало у нас дві машини, я і Діма. Ми минулий рейс їхали разом. Але в цьому рейсі нас, <laughs> можна сказати, розлучили. Тому що я виїхав із України, а Діму завернув паспортний стіл і машина залишилась на кордоні, а його туди вигнали. Тому шкода, що наш такий екіпаж розпався. Але я сподіваюся, що все ще вирішиться, можливо, ще дожене мене. Кордон я пройшов доволі таки нашу сторону години, напевно, півтори-дві. Довше чекали, довше заїзд іменно, тому що перезмінка була. А Мадяр я взагалі, я зайшов, заїхав, ну, напевно, хвилин тридцять-сорок максимум. Я заїхав, говорю квас. Каже, окей, врач. Пішов до врача, врач каже, ні, не врач, фіто. Фіто буквально щось п'ять хвилин, каже, все, таможня. Я не знаю, чи він щось взагалі робив, чи може сказав, що не потрібно мені нічого. Тому що в минулому році, як возив на Польщу, то поляки не до фіто, не до врача не відправляли. Можливо, таможенник помилився. Вернувся до таможника навіть без ями. Це мій перший раз, що я виходив з кордону і мене не відправили на яму. І пройшов рентген і виїхав. Зараз не знаю, доїду до якоїсь стоянки на автобані, тому що ночі все рівно чекав чергу, спати заводив будильник. Хочеться зараз спокійно стати поїсти, поспати, може як вийду на автобан. І завтра з самого ранку почати рух. Да, зупинився на паузу, настрою немає, то хоч пообідаю, тому що планували з Дімою вдвох поїсти борща сьогодні. Ну, прийдеться одному. Я ж говорю, настрою просто якось не все так, як планували. За цей метод я розказував постійно. Борщ в банках храниться дуже довго і майже не пропадає. Максимум, коли жара, і то, якщо в холодильнику, то може зберігатись дуже довго. А буде у нас борщ на обід, таке ось сало. І потрібно ще доїсти відбивно. Ну, вже щось їхати не хочеться, тому що проход кордону зайняв, був тяжковатий. То вже, напевно, буду їхати завтра. Зараз залишилося ще Брати води. Поки борщ розігрівається, вставляємо руку. Ну, щоб помити посуду хватить, потім ще наберу. Можна, в принципі, піти за столики, але біля машини краще. До речі, в мене не тільки борщі, борщ, суп, каші, м'ясо. Все, що готується вдома, все в мене в баночках. Тому буду обідати і лягати спати. Ранок добрий, їдемо по Угорщині, відстоялись, виспались. Я проспав, хотів виїхати в дві години ночі. Ну, виїхав в чотири по місцевому часу, в п'ять по нашому. Тому що я, напевно, заводив будильники, але я їх просто не почув. Ну, нічого страшного, я, в принципі, нікуди не спішу. Просто хотілося приїхати пораніше стати в Чехії, тому що Чехія — це там знову Брно, пробки. І також в Чехії іноді припаркуватись вечором тяжкувато. Але, ну, ми ще десь та перемостимось. Тому що вже будемо моститись до понеділка, тому що там заборона руху буде. Так як на сьогодні субота, завтра неділя, потрібно буде відпочивати. Не знаю, там на наступному тижні також багато запретів. Німеччина, Польща серед тижня буде випадати, це якраз будуть травневі свята. Також буде багато вихідних, багато запретів, і потрібно буде слідкувати, щоб случайно не поїхати під нього. Я хотів зараз встигнути так, щоб доїхати до бокса, але розумію, що сенсу, можливо, тягнути прямо туди не буде. Буду їхати, як буде получатись. А там уже як буде. Доїжджаємо вже до райки. Зараз будемо йти брати бокси. Вчора я зупинявся так, щоб за чотири з половиною години встигнути до цих, там де брати бокси, щоб потім не гаяти сорок п'ять хвилин часу, тому що у мене зараз залишилось дванадцять хвилин і ще десять кілометрів їхати. Впритик, можливо, хвилини дві-три повинно залишитись. О, якщо все добре, то ідеально розрахував час. Тому що можна було там, де тільки що зводили на контроль на ваги, відстояти сорок п'ять хвилин паузу, але потім ось приїду, це двадцять кілометрів різниці до боксів. Можна було там відстояти, але потім приїду, буду брати бокс і знову потеряю, ну хай не сорок п'ять хвилин, ну півгодини часу. А мені не хочеться гаяти час, тому сьогодні працюю. Вчора відпочивав, сьогодні працюю нормально. Припаркувався, залишилось майже чотири хвилини. Навіть опередив графік, тому що я думав, що залишиться хвилини дві-три. Проїхав я за чотири години двадцять п'ять хвилин, триста сімдесят п'ять кілометрів, середня швидкість вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Доволі таки непогано. А зараз йдемо брати бокси. Така ось стояночка. Велика. Саме головне, потім не потеряти машину. Хто в перший раз бере бокс, то не забудьте краще взяти всі документи, тому що можуть потребувати сертифікат. У мене тоді навіть питали цемерки, хоча вони не потрібні. Ну, техпаспорт і паспорт. п'ятдесят євро можна положити як налічкою, так і з карти зняти. Вірні, це залог, типа за бокс, якщо він зламається, чи не дай Бог потеряєте, п'ятдесят євро залогу і п'ятдесят євро можна заплатити також з топливної карти або з візи. Так що пішли брати бокс. І відстоїмо сорок п'ять хвилин паузи і поїдемо вже далі. Їдемо, проїхали Братиславу. Тут в Словакії, що мені тільки цікаво, що інтернет погано ловить. Іменно по цій дорозі, що я їду, вона знаходиться поблизу Австрії, якраз в Братиславі проїжджаю. І що мені не подобається, то що як вісімдесят кілометрів я проїжджаю по Словакії, тобто годину часу максимум, якщо все добре. І зразу потім заїжджаю, розворачуюсь і їду здавати бокс. Тому що по правій стороні здати бокс немає, навіть нічого не построїло, а тільки зліва. Тобто на заїзд в Словакію. І для того, щоб здати бокс або ставати на дорозі, як, ну це на свій страх і ризик. А в крайньому випадку розвернутись, поїхати на ту сторону, здати бокс і потім знову їхати в Чехію. А це єдиний мінус. А за бокс платиться п'ятдесят євро налічки чи з карточки знімається, а це депозит. І п'ятдесят кредиту, тобто оплата доріг іде з паливної карти або так само готівка із кредитної карти. Так як у нас на фірмі є паливна карта, то ми знімаємо з паливної. Що, здали бокс. Тепер ще друга справа виїхати звідси.
Через сто тридцять метрів поверніть праворуч.
Так робити, звісно, не бажано.
Нам правила не писані, дав трішки помішав.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Тут скрізь кирпичі ці, фіг вийдеш. Так ось виїдемо. Тому що нам треба, тут всі вже на виїзд в Словакію, а мені потрібно то в Чехію. А в Чехію
Перерахувати.
потрібно туди на дорогу виїхати, те, що зараз у мене по лівій стороні за цими йолками.
На наступному повороті поверніть праворуч.
То приходиться під всі кирпичі. Ще на чешський прибор включить. Бо можна так заїхати та попасти. І нам потрібно ось сюди. Отак ось. Отак ось. І отак поїхали ми. Я вже щось сам трішки розгубився, куди мені потрібно. Але, здається, сюди.
Через двісті дев'яносто метрів поверніть ліворуч.
Я ж кажу, лабіринти тут такі, що попробуй ще, як вночі напаркується, то фі...
Через сто сімдесят метрів поверніть праворуч.
і не вийдеш. О, мені ось сюди потрібно так. Бо я сюди хотів зразу стати, але було зайнято. Зараз... Блін, чи цей став на рефі. Тепер фіг вернешся. Ось за що я й говорив.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Не знаю, вроді я йому нічого не позносив. Ну, просто стають якраз на повороті, де потрібно виворачувати, а виворачувати то не... Я там по бордюрам трішки проїхав, ну також не особливо, мені добре. Зараз їдемо, слава Богу, вже здав цей бокс, саме тяжке, що можна було, то я поробив. А ні, зарікаю, що Брно нас чекає. Я... Ну, поки доволі, кстати, Google карти показує, що без пробок, то можливо нам ще й пощастить і проскочимо. Може, що сьогодні субота, нам трішки щастя підвернеться. Хотілося б в це вірити і вірю в це. Брно проскочимо і там ще десь трішки приїдемо і вже станемо, будемо відпочивати перед Прагою до понеділку.
До заправки вже залишилось сімдесят кілометрів. Я в минулий раз на цьому самому участку знімав ролик, що їде машина то вісімдесят, то дев'яносто. Я забув, що екорол, да, на нових машинах є, що вона сама те. Ну тут питання людяності, у мене, допустим, такої функції немає, і в мене виходить газ, тормоз, газ, тормоз і перерозхід топлива. Воно мені також не потрібно. Обгін заборонено. Тобто, якщо по-нормальному, коли на підйом, можливо, пустий, бо на підйом він йде дев'яносто. Можливо, вісімдесят п'ять тухне, ну не так. Ну вже на підйом його обігнати не можемо. Ось уже колона зібралася, і цей з самого Брно їде перший, ніхто його обігнати, тому що на підйом він йде вперед, далі обгон заборонено. І замкнутий круг. А потім тільки підйом закінчується, починається спуск. дев'яносто, <laughs> більш-менш рівна дорога, вісімдесят два вісімдесят три. Ну або хоча вже їхав вісімдесят п'ять. Можливо, хай машина не їде. Ну хоч там проїхав сто кілометрів, пропусти людей. Це чисто моя думка така. Відпочили і потрібно знову вливатися в робочий тиждень. Відстояв я сорок годин і виїхав сьогодні, хотів знову виїхати в три години ночі. Не вийшло, не вийшло. Виїхав пів п'ятої. По планам сьогодні доїхати до розмитнення, розмитнитись і, можливо, ще трішки проїхати до вигрузки, бо до вигрузки ще там так доволі таки прилічно їхати, тому що розтаможка біля Берліна, а вивантаження біля Дортмунда. Також, поки стояв вихідні, то з новим законом, який вступає в дію, то все більше людей, які переживають, тому що те, що обновити дані, це одне, а те, що вже прямо зараз уже на кордоні багато кого розворачують, навіть у нас, то це вже якби мінус, тому що якщо водіїв буде ставати все менше і менше, тому що роботи більше. Багато хто предлагав просто роботу, тому що вже не хва-, нестача водіїв. То скоро водії будуть на вагу золота. Я в цьому плані ще мінус, тому що якщо не буде водіїв, не буде кому возити і вантажі, і так само, не дай Бог, звісно, але щоб не було як на початку війни, що, щоб потім не було ні солярки, ні продуктів харчування, може бути, може статися таке. Але мене колись запитували, як я починав свій путь, це я розповідав уже на каналі. Одне скажу, що я починав з Європи, тому що в Україні мені ніхто не давав шансу. Зато зараз для молодих, якщо й далі так будуть забирати водіїв, то у них з'явиться шанс, тому що будуть працювати або пенсіонери, які будуть витримувати, або молоді люди до двадцяти п'яти, яких Буде можливість навіть піти без досвіду, тому що водіїв буде нехватка.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.
Уже потихеньку до цього йде. Ну а не будемо загадувати, подивимось.